Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися <clears throat> Запорізьку атомну електростанцію. Що планують рашисти робити? Чи є загроза ядерного вибуху, ядерного забруднення навколишніх територій на Запорізькій станції, чи є ризик вибуху і що буде відбуватися на майбутнє, на найближчий час із Запорізькою атомною електростанцією? Абсолютна перемога військових України. Буде здійснена грандіозна операція. Тут рашисти будуть виходити із Запорізької атомної станції. Ну, я не бачу, що була загроза вибуху і виходу е, радіації. Немає такого. Навпаки, тут на Запорізьку атомну станцію прийдуть військові України і буде деокупація Запорізької атомної станції. От. І дуже сильні почнуться е, е, такі розслідування, буде е, дуже сильний суд над Росією, над е, військовими Росії, бо вони як викриються такі жахи. Там щось дуже погане відбувається на Запорізькій атомній станції із людьми. От. І вона в поганому стані. Людям важко. От, і тут буде порятунок. І за отаку дію, агресію таку на цих людей тут будуть судить і судить, і судить ще будуть дуже довго от, ем, засуджені дії, військові злочини Росії.
От, і це Верховний суд і земний суд вийшов. І, і немає вибуху, загрози немає. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для Енергодару? Що буде відбуватися з Енергодаром під час деокупації Запорізької атомної станції і самого міста Енергодар? Ні, тут не буде бойових дій, і в, і в Енергодарі не буде бойових дій. Відкритий шлях. Це е, деокупація, буде Енергодар, е, не будуть руйнування, обстрілів і загрози радіаційної е, забруднення от від Запорізької атомної, ну, немає такого. Єдине, що дуже сильно люди переживають, може йде така пропаганда, напевно, що от е, ті, хто, е, ну тут карта вийшла як ті, хто с, працювали на рашистів або робили на окупанта. От у них люди переживають, що може бути загроза їхньому життю, що вони мають ховатись, вони готуються десь, де ховатись, щоб... От. Вони щось думають, що їм треба втікати і рятуватися із Енергодара разом із військовими Росії. Ну, це дуже погана ідея, бо їх надурять дуже сильно і вони будуть дуже бідні. Їм, можливо, просто виплачувались гроші, в рашистів така прив'язка робиться. Тут вийшла карта дьявола і дуже сильний обман. От, і вони чомусь вважають, що будуть їм завжди багато грошей виплачувати, але це якби їх купили, підкупили, так. І ще тут іде, що не буде загрози їхньому життю, що ці люди, вони не будуть вбиті, чи як то з ними будуть погано чинити військові України. Скажіть, чи є загроза, чи будуть бойові дії в Енергодарі?
Ну, от сама загроза — це від рашистів. Вони можуть навіть е, м, ай, таку картину якусь создавати, що українці погані, чинять погано. М, Якийсь буде обман, самі нападуть на своїх же людей, і- ну, в тому плані на людей, а, колаборантів, яких вони якби, ну, які були змушені, щоб, ну, от, вижити чи не були як в окупації, щоб вижити. От. І буде пропаганда така, їх можуть агресивно щось зробити із домівкою, може підірвати і робити таку зйомку, картину, що це українці в, е, вбивають чи руйнують домівки цивільним людям. А насправді це не українці, це самі оці рашисти, самі ж своїх, верніше, тих людей, от, е, яким вони виплачували якусь допомогу, чи як то вони їх підкупляли, гроші якісь видавали. Обман, обман дуже сильний і про провокація. Тут такі проблеми, а саме, щоб активні бойові дії, руйнування і загроза ядерного забруднення, то я не бачу. Заперечую повністю, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Запорізької атомної електростанції, на звільнення Енергодару. Відкриті дороги, буде так. І так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, закликаю вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати, звільнити Запорізьку атомну станцію, врятувати всіх людей, усіх, хто в полоні знаходиться. Заперечую весь негатив, убираю. Всі дороги відкриті, більше нема жодної перепони.
Заперечую, весь негатив убираю. Більше ніщо не заважає нашим людям, військовим України, деокупувати, звільнити Запорізьку атомну електростанцію, звільнити Енергодар від рашистської окупації. Відкриваються всі дороги. Буде так. Руйную всю логістику рашистську. Більше не можуть рашисти тримати енерго... Запорізьку атомну станцію, Енергодар в окупації. Не надходить підтримка, більше немає зброї, немає боєприпасів. Вся логістика руйнується, буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати в окупації Запорізьку електростанцію. Повністю звільняють, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати, звільнити Запорізьку атомну електростанцію, місто Енергодар. Більше немає там рашистів, більше немає рашистської окупації, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю захищено цивільних людей. Військових України. Відвертаю бомби, ракети, снаряди і дрони повертаю рашистам назад. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Буде повністю деокуповано. Дякую за увагу.